Журналістів пустили до однієї з найдавніших печер Мурабаат, що в юдейській пустелі. Подія рідкісна. Печери є скарбницею інформації про давнє життя євреїв. Тут виявили приблизно 180 рукописів. У деяких згадується ім'я ватажка повстання юдеїв проти римлян Шимона Бар-Кохби. Ця печера розташована на висоті 50 метрів. Потрапити сюди можна лише гірською стежкою. Про першу печеру дізналися всередині минулого століття, коли її знайшли бедуїни місцевого племені. Пізніше знайшли ще три печери. 52-го тут почалися розкопки, але всі ці роки сюди приходили й чорні копачі. Управління старожитностей Ізраїлю прагне врятувати всі реліквії, які ще приховані в надрах печери, тож на роботи запросили добровольців. Упродовж тижня сотні людей віком від 16 до 75 років допомагатимуть археологам. Головне завдання волонтерів – витягти з дна печери гори каміння, щоб полегшити пошуки вченим. Добровольці також просіюють дрібне каміння.
Як ми знаємо, ці печери були заселені під час повстання Бар-Кохби. Люди тут бували і в інші періоди. Ми допомагаємо управлінню старожитностей знайти те, що не забрали розкрадачі.
На розкопках присутній голова відділу з питань боротьби з крадіжками управління старожитностей Ізраїлю. Йому показують знахідки.
Це частина ханукального свічника. Його виготовили між першим століттям до нашої ери й першим століттям нашої ери.
Загалом у цьому районі знайшли 5 печер, а ще давнє кладовище.